Всім привіт! Як ми розуміємо хрещення християнина? Одні кажуть, що треба хрестити немовля, бо так пояснюють, що невідомо, як складеться ще життя цієї дитини. Але як то тоді зрозуміти по Божому закону, то якщо хрестити немовля, то то не є Боже, а, а людське. По Христовій небесній установі треба хреститись в зрілому віці. Це може бути і дитина і десять років, але вона несе відповідальність за свої вчинки. І в Біблії показує апостол Петро там навчав, що хрещення то не є позбуття тілесної нечистоти, а обітниця Богові доброго сумління. То означає, що людина несе відповідальність перед Богом за свої вчинки, виконує заповіді Христові. Слово хрещення, воно є грецьке, походить від, від, від грецького слова баптізо, занурення, повне занурення у воду. Коли євнух Ефіопський приїжджав до Єрусалиму, то до нього підійшов апостол Пилип по велінню Святого Духа. І коли він добре навчився Божої науки, Божого Слова, побачили вони водоймище там, озеро, і сказав євнух, що мені заважає хреститись. А апостол Пилип відповів, якщо віруєш з повного серця, то можна. І Пилип охрестив його. Потім діяння апостолів на зіслання Святого Духа три тисячі людей охрестилось. І ще як є Євангелія від Івана, коли сам Ісус Христос хрестився, то Іван Хреститель сказав: ось Агнець Божий, який бере гріхи світу свого на себе. І так через Івана Хрестителя всі гріхи світу були покладені на Ісуса Христа.